Світу нашого народу, його славним синам і дочкам, що в розквіті своїх духовних і фізичних сил віддали молодість і найдорожче, що є в кожного з нас, життя, присвячується.
Як хочеться, щоб тихо ніч пройшла, як хочеться, щоб світлий день настав, щоб Україна в мирі зажила і щоб ніхто нікого не вбивав.
Тобі знайоме почуття спустошення, коли йдуть бої без оголошення, коли вітчизну ділять, не спитавши дозволу, та очі
Болить у серці почуття спустошення. В моїй країні йдуть бої без оголошення. Мою вітчизну ділять, не спитавши дозволу, та у душі тепло замінюють морозами.
Скрізь падає каміння, і палають вулиці, і в блакитнім небі плачуть птиці, а на майданчиках уже гуляє вітер. Порожня гойдалка, де вчора грались діти.
Встають сини, бо зве їх батьківщина, про захист молить рідна Україна.
Небо падає, не мовчи. Мільйони нас, ми спіймаємо, скільки вистачить сил, кричи. Нехай кожен у світі знає, в Україні страшна біда. Земля рідна реве від болю, почалася кривава війна. Україна стає до бою.
Україну мою рятуй, хто б ти не був на цьому світі, від ворожих смертельних куль в сиру землю лягають діти.
Світе милий, допоможи, об'єднай свою дужу силу, захистіть мене, збережіть вашу землю, вашу країну.
Вони, вони почули, почули молитву неньки України. Вони, вони стали на захист рідної землі.
Мамо, чуєш, а хто нас охороняє?
Янголи, синку.
А янголи хто це?
Небесні охоронці, маленький, вони бережуть нас від зла, від сліз, від усього поганого.
А які вони?
Хто?
Янголи, мамо.
Бачиш, синку, люди, молоді й не дуже, йдучи на бій з темною силою, втрачали життя. Перший впав, другий, третій, їхні серця зупинялися від ворожих куль. Але люди сказали, що герої не вмирають, а насправді їхні душі по світлу підіймаються в небо в золотих сяючих обладунках, стаючи небесними янголами, і Бог забирав їх до себе.
Мамо, а наш тато теж янгол?
Так, синку, наш тато теж янгол, і він там, у небі, і сяє зірочкою, найсміливіший янгол, і ти так на нього схожий.
Бачиш ото зірку?
Бачу, дуже яскраво. Шкода, що вона так високо, нічим не дістати.
То мій тато, він з тарілкою, їх там іще багато.
А скільки твоєму татові років?
Двадцять вісім.
Такий молодий Вже зірка.
Земля горить від крові й від поту, ридають матері у мирний час. Ніхто, крім вас, не зробить цю роботу, ніхто, крім вас, ніхто, крім вас.
Долаєм перешкоди і простори, несем з собою міцності запас, бо знають всі моря, поля і гори, ніхто крім нас, ніхто крім нас.
За нашими надійними плечима родини й друзі, села і міста. Живи спокійно, рідна батьківщина, себе нам проявити час настав.
І ті, котрі приходять нам на зміну, чують і повторять безліч раз, що від народження і до загину ніхто крім нас, ніхто крім нас.
І жоден з вас присяги не порушив, і зброї теж ніхто не випустив із рук. За батьківщину віддавали душі, останній подих і останній серце стук.
Кричить душа, від болю падав ноги, зриває серце клекіт журавлів. На небі біла янгольська дорога синів, що відірвались від землі.
Мені не болить, я живий. Не болить, мамо, я живий. Я хочу жити, я буду жити.
Не плачте, мамо, ваш син уже на небі, йому вже не болять рани. Він прийде до вас, коли ви будете спати, і розкаже, як він любить вас.
Не плачте, тато. Дозвольте по... Дайте поплакати Україні, вже не тече кров з ран вашого сина, вже не пече йому у грудях більше. Він вже стоїть на своїй небесній варті, праворуч від Бога.
А ліворуч його побратими Іванки, Сергійки, Миколки, вони всі стали героями.
Не плачте, мамо, дозвольте поплакати світові.
За все буде відплата, за кожну домовину, за материнські сльози, за втрачену дитину, за спалену будівлю, за дерево розбите і за пшеничне поле снарядами розрите. За все буде відплата, толерувань немає, за ваш язик чужинський, що мову утискає, за всі слова брехливі, підступні, підлі дії, ті, хто мовчать бездумно, ви також лиходії. За все буде відплата, за сивину в волосі, за те, що вік прожили, а залишились босі, і за дитя безвинне, яке застигло в лоні, а мами мертві руки повисли на ослонні. За все буде відплата, і за сльозу пекучу, за ніч вогнями повну, від вибухів гримучу, і за гірку розлуку, за втрачене кохання. Війна багряно-чорна для ворога остання.
Не хочу літа, хочу перемоги, простих занять, мелодії вітрів, без сліз, без нервів, жити без тривоги, і щоб родинний вогник завжди грів.
І що було свято на Різдво і Пасху, таке велике, як цей Божий світ. Матуся одягалася за Пасху, бабуся позривала пустоцвіт.
Щоб залишила зав'язі з плодами, щоб батько більш від рани не стогнав. Ступати хочу босими ногами і метеликів ловити поміж трав.
Так хочу перемоги над ордою, над злом, брехнею, хочу просто жить, пустити всі печалі за водою і кожним днем прожитим дорожить.
Я хочу пам'ятати, просто пам'ятати, хто ворог твій, а хто твій захисник. Кордони укріпляти, не латати, учити мову, мову, не язик.
Ой, скільки хочу, та чи дочекаюсь, чи потече водиця з джерела, я словом рідним квіточки торкаюсь, прошу у Бога, лиш би розцвіла.
Майбутнє не за арміями і війнами, не за капіталами і окупантами. Майбутнє за тією дівчиною, що малює квіти на папері, просто так, для душі. І за мамами, які цілують пальчики і співають котику коточку. І за татами, які приносять пиріжки від зайчика. Майбутнє за тими, хто має квітку народу свого у душі. Може, її не видно, але вона обов'язково розквітне у свій час. Я це знаю.
А ми ще, а ми ще повоюємо, а ми ще, а ми ще потанцюємо. Ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани. Я колись запитаю тебе, ти ж керуєш усім там на небі, чому нас не покликав з собою? Що невже не сплатили ми долю? Що невже ти вважаєш, так треба? Ми ж долоні здіймали до тебе, вже трьохсота твоя Мона Ліза, та й до біса вона
Та й до біса, ми ще, а ми ще повоюємо, а ми ще, а ми ще потанцюємо. Ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани.
Це єдине, про що попрошу тебе. Хай всі наші не будуть забутими. А ми тут, поки дихаємо рівно. Все стабільно. Плюс, плюс. Все стабільно.